Розкажу вам одну історію. Мене часто питають, чи можна змінити своїх батьків, чи можна змінити свого чоловіка, жінку, вообще людей в нашому оточенні, чи можна змінити когось. І не секрет, ви всі знаєте, що ні, не можна змінити чужу людину або людину поряд, тому що це інша людина. Але є вихід, і ви можете змінити себе, своє ставлення, своє відношення, свій погляд на цю ситуацію або людину, і тоді через вас зміниться ситуація або людина. І я це практикую. Тож, розкажу вам цю історію, яка вже допомогла багатьом людям зрозуміти, як це мислення працює. Нещодавно був такий ситуація. Я вже два роки живу в, у Львові, і в мене є два сусіда, ну, син і його батька. Да? І от чоловік старший, він завжди зі мною вітається. В нас є собаки, вони постійно гиркаються. І спочатку я питалася його оминати, не здороватися, проходити повз, тому що ну зачем гиркаються собаки. Але він такий був лучезарний чоловік, і він такий постійно сам вітався, постійно щось про собаку питав, постійно сміявся з цієї ситуації, в якій він не бачив проблеми, яку бачила я. І таким чином він засіяв такі зерна радості від цієї ситуації, і я почала з ним теж вітатися, де б я його не зустріла, навіть іздалека. Ми почали спокійно навіть спілкуватися, і, про, і собаки, які гиркалися, вже не мають проблеми всередині мене. Але його син молодший ніколи за ці півтора роки зі мною не вітався. І скільки я не намагалася сказати привіт, доброго ранку, доброго дня, жодного разу я не почула відповіді. В нього такий покерфейс. І до чого я це? І от нещодавно йду я і бачу, він сидить перед домом, а я повертаюся з прогулянки з собакою. І я думаю, блін, він зі мною не вітається півтора року. Я вже втомилася постійно говорити доброго дня. Думаю, сьогодні не буду говорити. А потім зловила собі на думки, що я не хочу бути як він. Я хочу бути як його батька, наприклад, да? Більш ввічливою, приятною, доброзичливою, з посмішкою. Тобто я все одно хочу з ним вітатися. І я зловила себе на цьому мисленні і привіталася вже не із стану, типу, блін, він зі мною не вітається, він якийсь не такий, чому йому важко ще сказати привіт, а із стану, що я все одно буду з тобою вітатися, незалежно від того, що ти мені відповіси. І знаєте що? Вперше за півтора року він привітався. І сьогодні, через декілька днів, сталася друга ситуація, коли я виходила з ним, сказала привіт, він привітався другий раз, тому що я йому тепер передаю мислення, що все окей, вітатися – це добре, засіяла ці зерна.